Каже сьогодні Христос: я прийшов для того, щоб сповістити людям добру новину про Боже Царство. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в описі до цього відео. Христос зцілює тещу Петро від гарячки, оздоровляє багато недужих, цілу ніч працює, виганяє бісів, до нього приходять люди з багатьма проблемами, потім він йде наодинку, люди його знаходять, а він каже: я мушу піти від вас. Пам'ятай, що Бог прийшов сюди для того, щоб зробити дуже важливу річ – принести тобі новизну того, чого ти не знав, новину про те, про що ти не міг довідатися ні звідки, новину про Боже Царство. Щоби ти, пізнавши цю новину, зміг обрати його і зробити його царством свого життя. Так, Бог, який приходить з новиною про Боже Царство, має це царство повне сили і влади. Цю силу і владу Господь має для кожного сина свого царства, але того, хто обирає його, тобто хто живе Божим законом у